До Дня Збройних сил України ми продовжуємо наш марафон історій "Герої рідного краю". Сьогодні розповідь про людину, чиє життя стало прикладом мужності, любові до батьківщини та безмежної відданості своєму народові. Жупник Андрій Васильович, позивний "Шедевр". Андрій народився 25 грудня 1984 року в місті Одеса, навчався в 127-й школі. Коли в Одесі почалась руська весна, він з братом став серед тих, хто без вагань вийшов захищати рідне місто та країну. У 2014 році брати Олег та Андрій вступили до лав 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Побратими згадують Андрія як неймовірно хороброго, скажено відважного кулеметника. Він брав участь у звільненні Слов'янська Донецької області 5 липня 2014 року. Після трирічного контракту звільнився. Обрав професію моряка. Але 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення РФ. 5 лютого Андрій був у ТЦК. Цього ж дня його направили до складу 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу. Став командиром бойової машини. Шедевр відкритий, щирий та завжди усміхнений. Він заряджав інших людей жагою до життя та вірою в краще. Таким згадує Андрія його командир. Загинув Шедевр 19 жовтня під час атаки на позиції ворога у боях за населений пункт П'ятихатки Херсонської області. Але у зв'язку з інтенсивними напруженими боями знайти тіло героя вдалося лише через місяць, вже після звільнення правобережної України. У нього залишилось троє дітей, дружина, мати, батько та брат, який по сей день на фронті. Не вмерти, воїне, ти з нами у серцях, у кожнім подиху вільного краю. Твій шлях у небі, твій спокій у зірках, а вдячність наша вічна та без краю, вічна пам'ять та шана.